Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. 7 жовтня в Калуші відбулося виїзне засідання колегії управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації. Не містом хіміків, а містом культури назвали Калуш обласні чиновники.
7 жовтня у Калуші відбулося виїзне засідання колегії управління культури, національностей та релігій обласної держадміністрації під головуванням начальника управління Володимира Федорака. У роботі колегії взяли участь заступник голови облдержадміністрації Сергій Адамович, заступник міського голови Калуша Галина Романко, заступник голови Калуської районної ради Михайло Срібняк, начальники відділів культури області, керівники підвідомчих установ, музичних шкіл, театрів, музеїв, бібліотек, будинків культури та клубів. Перед засіданням гості відвідали Центральну бібліотеку імені Тараса Шевченка, Центральну дитячу бібліотеку та виставкову залу. В останньому закладі ознайомилися з експозицією Шевченкіана калуського художника Ореста Костіва. Згодом, перебуваючи під враженнями від екскурсій, обласні чиновники назвали Калуш не містом хіміків, а містом культури. Під час власне засідання, відповідно до порядку денного, першим розглядали питання щодо працевлаштування випускників навчальних закладів культури першого-другого рівнів акредитації. Ми повинні всіляко підтримувати творче зростання наших працівників, працевлаштовувати молодь, яка закінчила музичні коледжі та училища. Над цим питанням будемо працювати з керівниками міст і районів, наголосив Володимир Федорак. Зі звітами про стан діяльності закладів культури Калущини виступали начальник міського управління культури, національностей та релігій Іван Нагринів та начальник відділу культури районної держадміністрації Тетяна Молдавчук. Під час обговорення доповідей виникла невелика дискусія стосовно правомірності реорганізації калуських дитячих музичних шкіл. Заступник міського голови Калуша Галина Романко у своєму виступі зробила акцент на підтримці місцевою владою царини культури.
Всі ми прекрасно знаємо, що Міністерством фінансів контрольні цифри для культури відводяться не такі великі. От для нашого міста контрольна цифра близько 7 мільйонів. У межах фонду зарплати і енергоносіїв нам на рік потрібно 13 мільйонів. Тобто більше як 6 мільйонів ми дотуємо з місцевого бюджету. Але культура у нас розвивається. І мені відрадно те, що майже всі Фахівці високого рівня неодноразово бували в нашому місті, і ми радо їх вітаємо, і ми слухаємо їхні зауваження і пропозиції, бо це важливо. Ми тісно всі працюємо над тим, що тільки духовно багата громада може бути по-справжньому вільна. І це кредо розвитку нашого міста.
Далі на засіданні проаналізували стан підготовки закладів культури області до роботи в осінньо-зимовий період. На даний час на території Прикарпаття не опалюються 72 клуби і 17 бібліотек. Найгірша ситуація у Тлумацькому і Богородчанському районах. Виходом із цієї прикрої ситуації може бути перехід на альтернативні джерела енергії, зокрема на тверде паливо замість газу. Набуває актуальності старе добре пічне опалення. Наприкінці колегії присутніх ознайомили із новаціями у законодавстві про охорону пам'яток і об'єктів культурної спадщини. Підсумовуючи засідання, голова колегії висловив задоволення станом культури в Калуші і районі та подякував за гостинний прийом.
Це вийшло, дякувати Богу, ні в року. Я думаю, кожного з нас, хто був в бібліотеці, ну, хто був вперше, я думаю, вразило. Мене вразило подвійно, бо я в тій бібліотеці був мінімум разів 3-4 за 5 останніх років. І коли я побачив вже оновлення, я бачив оновлення поетапне, а сьогодні бачив реально повністю оновлення. Це дійсно говорить про те, що ведеться робота серйозна і в місті Калуші, і в Калуському районі. І коли робоча група їхала по території Калущини, колеги мені доповіли, я окремі об'єкти бачив особисто, що приємно, що сільська культура при такому недофінансуванні, яке є цього року, в силу війни і економічних обставин, все-таки рухається вперед. Хочу сказати наступне, товариство, ми не маємо права відступати назад, тому що в нас така місія, така в нас, кожного з нас карма, і ми на цьому стоїмо.
Опісля відбулася закрита нарада за участю членів колегії Управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Архітектура у мініатюрі – це заняття, яке перебуває на межі мистецтва та інженерії, вимагає делікатності і фантазії. Дивовижні барельєфні роботи із сірників у жанрі архітектури у мініатюрі виготовляє киянин Йосип Осташинський. Днями він побував у Калуші, де провів майстер-клас.
Йосип Осташинський – унікальний в Україні майстер архітектурного барельєфу із сірників. Поки виробив цю методу, випробував чимало варіантів виробів із сірників і переконує, із цього матеріалу можна виготовити будь-що.
Это у меня самое первое, еще до того, как я все это продал, листах 50 написано «буду или не буду», но принимал такой некий колокольчик.
За час перебування на Прикарпатті встиг дати два майстер-класи у спеціальній школі-інтернаті для дітей зі зниженим слухом та у коледжі культури і мистецтв.
Я говорю, да у меня нет. Он говорит, я
Там на майстер-клас прийшли не тільки третьокурсники спеціальності образотворче мистецтво, але і викладачі.
у себя на письменном столе конфигурацию.
Йосип Борисович відтворює у мініатюрі переважно будівлі рідного Києва.
Все, что ли, я начертил на уроке, я говорю, Дмитрий не золотые серебряные.
І не тільки відомі столичні споруди, але і ті, яких давно уже немає, вивчаючи плани і креслення в архівах і давніх документах.
Ну, кто знает.
До роботи ж із сірниками майстер дійшов, перебуваючи у лікарні після поранення, яке отримав під час військової служби.
35 лет у меня дало последствия ранения. Левой ноги у меня не было, у меня была одна кость. Я ее таскал за собой. И лежа в больнице, чтобы не рехнуться от боли, я вспомнил, что хотел делать церквушку. И говорю жене: принеси, я буду делать. Она говорит: куда? И врач говорит: вам нужно лежать. Вот она, вот здесь маленькая. А, там у меня есть фотография, я вам потом покажу. И я лежа на правом боку, на стуле, на кровати, правой рукой клею спички, их делаю, а левой тру ногу, потому что она все время, вот когда засидели ногу, знаете, пульсирует. Так вот она сутками вот так у меня нога била, била током. И вот начал делать пару одну, вторую объемную сделал работы. Потом начал собирать публикации про таких же мастеров, которые делают. Понял, что такие делают много по миру работ. И начал думать, что-нибудь придумать свое. Думал, думал и попробовал сделать такую барельефную картинку. Ну, есть объемные, как вы понимаете, те люди все немножко с художественным неоконченным образованием. Вот. Объемные, а я решил барельефную. Сделал одну, там две работки такие проще. Это сейчас я уже за 30 лет усовершенствовался. А это было, вместо фона было просто синяя бумага. Вот «Ласточкино гнездо» у меня первое было. Была просто синяя бумага фоном. С пенопласта облака сделаны, море с пенопласта подкрашенное было. Вот такое было. Чаечки. Потом у меня уже рисованные были, фона подбирал. И где-то в 86 году в Доме профсоюзов, который сейчас, сами знаете, была выставка народных аматоров Киева, ну, людей, которые просто чем-то увлекаются и творят. Я посмотрел, что людям представляет интерес. А Наталья Сац – это создатель первого детского музыкального.
Зараз Йосип Осташинський може похвалитися 85-ю виставкою, яка триває у Києві. До Калуша прибув на запрошення знайомої активної калушанки, викладача дитячої музичної школи Олесі Франко. Вона ознайомила присутніх із численними досягненнями майстра, які, до речі, зафіксовані у Національному реєстрі рекордів України, у переліках світових і зарубіжних рекордів, за які Йосип Осташинський отримав чимало подяк і нагород, став цікавим співрозмовником для українських і закордонних журналістів.
Печатают на пластину, пробивают дырочки. Одна Майя Плисецкая и Наталья Сац. Майя Вот. И потом и в газетах, журналах много, и театральных. В школе моей нету Натальи Юрьевны. Ну вот, может быть, и мне так она...
У нашому місті перелік нагород майстра поповнився подякою начальника управління культури, національностей та релігій Калуської міської ради, а також грамотою від Калуського коледжу культури і мистецтв. Присутнім запропонували виготовити із сірників зірочку.
Тут две-две спички. Тут, вот видите, более такой высокий.
Це своєрідний тест на те, чи буде цікавою робота із сірниками людині і надалі.
4-4 спички. Я
Окрім великої кількості сірників, для цього, власне, потрібна Картонна основа і звичайний клей ПВА. Менше години і зірочка готова практично у кожного учасника майстер-класу. До речі, двох однакових зірочок не знайти, як і кожна людина, кожна робота унікальна. І хто зна, може, після майстер-класу хтось надалі захоче продовжити займатися сірникарством.
И я пришел на работу и вот делаю такую, ну, там кордон породы деревьев, и 120 граней в этой вазе.
В неділю 12 жовтня Івано-Франківську відбудеться хресна хода миру та молебень до Пресвятої Богородиці. Ця акція стане безпрецедентною не лише в місті, а й в усій Україні. Адже переважну участь в подібних заходах брала лише одна конфесія, а тут одразу чотири: Українська греко-католицька церква, Українська автокефальна православна церква, Українська православна церква Київського патріархату та Українська римо-католицька церква. Владика Володимир Війтишин відзначив єдність церков у цей складний для України момент. Дякувати Богу, що ми маємо таких гарних владик, між якими є порозуміння. Те, що ми можемо зробити у Франківську, ще не можуть зробити в жодному іншому місті. Захід розпочнеться у неділю 12 жовтня о 15 годині панахидою за загиблими на Майдані та в ході АТО у меморіальному сквері. Далі хода пройде вулицею Незалежності та завершиться на площі Ринок великим спільним молебнем до Пресвятої Богородиці за мир в Україні. Організатори закликають усіх мешканців Івано-Франківська та приміських сіл, бажаючих з інших міст підтримати ініціативу та відвідати недільний молебень. Минулого тижня в Надвірнянській спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву профкому ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відбувся чемпіонат області з дзюдо серед юнаків і дівчат 1998-2000 років народження. Чемпіонами області визнано калушанок Іванну Гнатюк та Віту Заярнюк. У змаганнях взяли участь команди з Тисмениці, Косова, Космача, Надвірної, Коломиї, Рогатина, Рожнятова, Перегінська, Івано-Франківська та Калуша. Понад 150 спортсменів виборювали право на участь у чемпіонаті України, який проходитиме в Черкасах. Тож після урочистостей на татамі розгорнулася безкомпромісна боротьба за звання найсильніших. Непогано проявили себе в ній і калуські дзюдоїсти. Чудову технічну та фізичну підготовку і бійцівські моральні якості продемонстрували у своїх вагових категоріях 57 і 63 кілограмів Іванна Гнатюк та Віта Заярнюк, які стали чемпіонами області. Другу сходинку п'єдесталу пошани у своїх вагових категоріях посіли також калушани Максим Токар і Максим Тимчишин. Третє місця у своїх вагових категоріях після напруженої боротьби вибороли теж вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» Олена Кацедан, Катерина Шеремета, Тетяна Заярнюк, Мар'яна Борисенко, Святослав Зуболь, Остап Капацій, Максим Царевич, Євген Глушко, Артур Свирид, Роман Кучер, Тарас Федишин і Максим Турій. Непогані результати показали у своїх вагових категоріях Олег Христонько, Тарас Лукіянчук, Роман Коцар та Мар'яна Савчук, які зайняли 5-7 місця, поступившись більш досвідченим дзюдоїстам. Переможці та призери змагань нагороджені грамотами відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області. Слід наголосити, що тренером дзюдоїстів є Василь Клим, тренер-викладач із дзюдо дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл», володар чорного паска, другий дан. У неділю 5 жовтня Брошнівські Карпати, обігравши на стадіоні «Рух» в Івано-Франківську місцеву футбольну команду «Ніка Івано-Франківськ» з рахунком 4-1. Вперше у своїй історії достроково стали чемпіонами Івано-Франківської області по футболу. Чотири рази Карпати здобували бронзу обласного чемпіонату у 1963, 1964, 74 та 2013 роках. Ще одного разу команда ставала другою у 65 році. І ось у неділю 5 жовтня здійснилася мрія багатьох жителів селища та вболівальників Карпат. Команда під керівництвом Василя Качура золотими літерами вписала своє ім'я в історію прикарпатського футболу. 5 жовтня на стадіоні «Хімік» відбувся черговий матч чемпіонату області з футболу. Калушани приймали гостей з Галича «Галвапно». В результаті непростої гри нашій команді все ж вдалося здобути наступну перемогу.
У неділю 5 жовтня в рамках 18-го туру чемпіонату області з футболу на стадіоні «Хімік» відбувся черговий матч. Футбольний клуб «Калуш» приймав гостей з Галича «Галвапно». У першому таймі жодна з команд не змогла показати результативної гри і на перерву футболісти відправилися з нічиєю. А от другий тайм почався набагато активніше, проте не надто сприятливо для нашої команди. Після швидкої контратаки суперника практично безперешкодно м'яч у ворота на 51-й хвилині відправляє Ігор Худоб'як і відкриває рахунок в грі 1-0. Після такого розвитку подій наші хлопці активізувалися. Обмінявшись взаємними штурмами воріт, калушани на 58-й хвилині проводять результативну атаку. Подача з лівого флангу на Любомира Стовбана, котрий видовищно головою зрівнює рахунок в матчі. Не відбулося гри і без попереджень, яких загалом було 4. Три з нашого боку і одне попередження для гравця «Галвапно». Фінальною крапкою в рахунку зустрічі стала 78-ма хвилина. Після результативної передачі Микола Кравців знову ж таки головою розписався у воротах голкіпера «Галвапна». До кінця матчу галичанам не вдалося провести жодної результативної атаки і хоча б зрівняти рахунок. Отож в результаті після непростого матчу футбольний клуб «Калуш» виборов заслужену перемогу в галичан 2-1 і заробив свої 3 очки до загального заліку турнірної таблиці.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую за увагу. До зустрічі.